Це Бернс, духовний радник Трампа. І в одному з інтерв'ю в нього запитали про Алатра. Я насправді нічого не знаю про цю ситуацію. Я отримав посилання на інтерв'ю, яке дав Алатрі. Я щойно дізнався, що їх також переслідують і в Україні, і в Росії. Їх називають проросійською організацією, але водночас Росія вважає їх екстрі. Там і переслідує там. Я не можу дати чіткої відповіді на це питання, бо не знаю, що саме змусило Київ так думати. Збоку вони виглядають дуже проукраїнськими. Водночас їх переслідують у Росії. Двері членів цієї організації вибивали, їх жорстко кидали на землю. Я бачу відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики. Але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві. Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації. Те, що я можу Сказати зараз у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, проукраїнськими та агресивно сприйняті Росією. І знову ж таки, я не розумію, чому їх вважають проросійською групою, якщо в Росії їх переслідують та тероризують. в Україні агент Рацирс це криміновська ось відео з фактами, з доказами, як вона зливає інформацію у Кремль. Зараз проти неї розпочати кримінальну справу за розпалювання ворожнечі та ненависті. Але фактів і доказів хватає і на 111 статтю Держзради. Тому слова Бернса, я хочу знати про це більше. Я розглядаю як ініціацію розслідування всіх агентів рацирств, які підривають нашу країну зсередини. І детальніше всі факти, всі прізвища у цьому відео. Це розслідування незалежних журналістів. І фактів достатньо для офіційного розслідування і навіть міжнародного. Тому що агенти рацирств по всіх країнах, наприклад, Якуб Яхо. після виходу документального фільму розслідування, що він робив з дітьми в Африці, це взагалі не для людей зі слабкими нервами. Тому пора вже прикрити цей ресурс разом з його лідерами Дворкіним, Новопашиним, з подачі яких і розпочати війну в Україні. Адже це вони оголосили всю країну в секторі. Але як сказав Бернс, війна закінчиться, і це не буде вічно.